О, я якщо кулаком б'ю, і мені норм. Hollow Palm, тільки без Hollow Palm. Я забув weapon тупо взяти. <laughs> Я забув якийсь weapon купити. Упс. Ну, КБ для свого дуже кльовий для мапінга, його складно перебити чимось. Але я більш балансні білди люблю. Де він буде? У мене питання. Труп тут, а дух тут. Окей, зліва. А то труп кудись поїхав, прям і такий, ха. До речі, а ну-ка, в мене є. Тихо. Якщо я зроблю атак, а потім циклон. <laughs> Я циклоню на плащику. Holy! Best build ever. Я поїхав. Він пригає на плащику. Holy! Він пригає, а плащик далі летить. А веселей ти елементалістку ти зібрав? Я казав. Ну, може, я не тобі казав, я комусь казав, що це специфічний build. Я нахиляюсь! Wait, він. <laughs> Він на плащику нахиляється, я поняв. Holy. Він на плащику нахиляється. Сука. Секрет розкритий. Fucking, fucking ГГ. Як же вони їбошать? А, хотів. What the fuck? Боже, я вже не на хардкорі. Я ж дернувся чуть-чуть. Коли воно мене майже шотнуло. Я вже не на хардкорі, можна чилить. Я можу ring поміняти і не мати тут chaos резиста, а мати елементального резисту чуть-чуть, наприклад. Ну, я просто не в іншому місці ніде не можу це зробити. Хоча б якийсь резист. О, я занулив Chaos Resist Weight. Тепер я можу теоретично префікс to суфікс зробити. І якщо я хитну якийсь резист, це буде норм. Мені literally 10 резисту хватить. Щоб я сказав норм. Просто будь-який резист дайте. Add суфікс хочу. 6. 6 дало мені резист. Ну ладно, його можна задівайнити, типа. Ой, 6 11, actually. Я не знаю, мені 11 хватить. Тихо, калькуляція. Ну, якщо там буде 11, то мені хватить, окей. Давайте посвапаємо. Але. Fuck you. Call to Lightning.
О, easy, first try. Тепер треба його докрафтити. А, wait, це я тут дивлюсь на цьому чарі. Що я дивлюсь? А на тому чарі скільки в мене був? Я не знаю, скільки в мене на тому чарі резист. Надо подивитися. А то я щось на цьому чарі подивлюсь, там щось калькулірую. <laughs> Математика. Нормально, нормально, аж 87 получилось, окей. Тепер треба префікси доробити. Я дивлюсь на цей рінг, і я уявляю, це фінальна моя версія білда, і оцей рінг там за 10 резиста і прям. Але робить все, що має робити. Я нічого не знаю. І 5 лайфа. 5 лайфа, Карл. О боже. А можна щось не 5, будь ласка? Там велика різниця. Тепер 35 лайфа. Ну, ростем. Що я роблю? 27 лайфа. Крафтінг продовжується. Крафтінг. Було 5, 30, 20, 10. Тобто були всі тіри цих найменших уже. Пора рости. Давай, пора вверх. Ну, нормально. Окей, піде. 90. Я все. Тепер надо сюди нажать Exalt. Надо нажать сюди ману чи shield. Мана заблочить більше, але shield більше useless. Тобто я shield заблочу. Shield більш противний. Мана хоч щось буде робити. Єй, мана. Само собою. Цей фінішер, коли я його тільки натягнув, він не виглядав, як будто він такий прям трохи канцер. Що він засирає весь екран. Я думаю, тільки щось засирає. Але коли їх багато, вони прям дуже стрьомні. А, що це було? Мене Drowning Orb засасував, я нажав Frost Blink і в цей момент нажав телепортнутися в проход. І мене кудись почало кидати туди-сюди, непонятно що. Прям. Роблю маленьку арену, чисто того, що це весело. Все, це єдина причина.
Be torn to shreds.
О. Ножик купили.
Ruin arrives suddenly.
Ай, ці руки. Там щось роблять. Цікаве.
Яка рука. Просто. Nice пауза. Просто прям клешня. Три стріли пуляє. Може, в тебе additional arrow десь є, я не знаю. Може, ти взяв лук твій, на якому написано два additional arrow? Ні, а може, вони щось поміняли, але я дивився і грав, там був один arrow. Ну, коли я тестив його і думав, може ним пограти, там був один arrow, і я казав, не хочу. Ну, зараз я гляну, може, там реально щось змінилось. Але це була моя основна претензія, ну, велика частина претензій, що там один arrow, яким треба попасти до снайпа. Якщо там по дефолту 3, то це вже буде не так погано, як я тут то це наговорюю. Тобто у нас є Snipe Arrow. І в нас, ну, ми пуляємо puncture. Реально три arrow опускає, wait. А де це написано? <laughs> Раніше був один, я пам'ятаю, один був. Ну-ка, я хочу дещо потестити, то що я ще Burning Arrow дивився, там був точно один. А може, це якийсь секретний баг? А що воно пульнуло, у мене питання? Ні, Burning Arrow теж три штуки пуляє. What? Channel, release, trigger, support, bow, game, there is no support, it's a stairs, What? Ге-ге-ге, в мене питання. Якого хрена він пускає три arrow? Я не знаю. Ніде не написано, що це arrow и. Чого він пускає три arrow? Explain хтось до мені тупому. Я може реально сліпий і тупий, я не знаю. А мені поясни, що він пускає три arrow. Я не знаю, ніде не написано про три arrow. По крайней мірі, я не бачу. Це якийсь секретний непонятний. Або ми всі сліпі, або якийсь баг у нас знайшли. Так, він бонькнув. Цей раз він мене не шотнув. Fuck, я його не заспінив. Так, туди, туди. Туди мені надо. І. Не поняв? А як? Він два рази підряд зробив фігню свою, fuck you. <laughs> Просто. What? Що це було? Він просто два рази підряд зробив ультимейтом цей. Fuck you.